Почнемо. Значить, що таке трикутник? Якщо три точки не лежать на одній площині, і ці три точечки послідовно з'єднати, ми отримуємо геометричну фігуру, яка називається трикутник. Трикутник має три вершини, три сторони. Вершини А, вершинка Б, вершина С. Сторони трикутника записуються через дві букви. А, С сторона, С, Б сторона, А, Б сторона. Іноді позначають маленькими літерами латинськими А, Б, С сторони. Сторона А, сторона Б, сторона С. Так, кути трикутника позначають кут САБ через три букви. Посередині у нас стоїть вершина цього кута, про який ми говоримо. Кут САБ. Так, і позначаємо ось таким штришком, такою дужечкою. Кут САБ. Далі кут СБА, да, про яку вершину говоримо? Про вершину Б, СБА. Бачите, я два штришки поставила. Що це значить? Це різні кути. Якщо однаковими дужечками, однаковою кількістю дужечків, позначають рівні кути. Кут СБА. І кут АЦБ. АЦБ, бачимо, посередині стоїть вершина цього кута. Кут АЦБ. Є. Іноді позначають кути кут А, кут Б і кут С. Коли це ми позначаємо, коли наш кут не розбивається більше ні на які кути, да, і нам чітко зрозуміло, про який кут говорять. Кут А. Так, є, поговорили. Значить, якщо всі сторони додати трикутника АС плюс СБ плюс АБ, це буде периметр трикутника, називається периметр трикутника. Позначається периметр трикутника АБЦ, да, щоб ми розуміли, про який трикутник говорять. Трикутник АБЦ – сума всіх сторін трикутничка. Є. Далі вчимо нерівність трикутника. Що вона нам каже? Що кожна сторона трикутника коротша за суму двох інших його сторін. Так, і сума двох сторін завжди більша за третю сторону. Давайте перевіримо відразу на практиці. Да? От нас запитують, чи існує трикутник з такими сторонами. Да? Бо бувають, що якщо нам зададуть сторони з таких довжин, ми не можемо скласти трикутник. Чому? Бо, наприклад, так, якщо ми беремо ось одна сторона 7 см, так, то дві інші сторони мають бути що? Сума цих двох більших сторін має бути більше, бо якщо візьмемо 3 і 2, ви бачите, вони що, не дістануть, вони впадуть на ці сторони, да, вони не утворять трикутничок.
Давайте перевіримо відразу на прикладах, чи існує трикутник зі сторонами. Да? Оцю нерівність трикутника на прикладі перевіримо. Значить, у нас 3, 4 і 8. Ось ми перевіряємо. Беремо 3, додаємо 4, і що ми отримали? 7 сантиметрів. 7 сантиметрів менше за 8 сантиметрів, значить, такого трикутника не існує. Да? Що це значить? Ось 8 сантиметрів одна сторона, тут 3 сантиметри, тут 4 сантиметри, і оці 4 сантиметри не дістануть сюди, да? Вони не утворять вершинку. Зрозуміли? Добре, давайте другу. 3 додати 4 дорівнює 7. О, так, 7, що у нас більше за 5 сантиметрів, да? І перевіримо по двох інших. Значить, що в нас тут? 4 додати 5 – 9. 9 більше за 3, так? 3 додати 5 більше за 4, так? Кожна сума двох сторін більша за третю, або одна із сторін менша за суму двох інших сторін. Тільки тоді буде існувати трикутник. Значить, перше – ні, друге – так. Давайте перевіримо третій варіант. 5 додати 5 – 10. Не буде існувати такого трикутничка. Чому? Тому що треба, щоб сума двох сторін була що строго більша. Бо що таке буде, яка ситуація в нас буде, коли у нас сума двох сторін дорівнює третій стороні, да? Що ця сторона 5 см і ця 5 см чітко що впадуть і утворять оцей відрізочок 10 см. У нас не вийде трикутничка, да? Зрозуміло, сюди 5, сюди 5 і сюди 5, вони не получаться трикутничка, да, вони чітко впадуть от сюди на сторону, да, і ляжуть на цю сторону. Так, ще раз, нерівність трикутника, тому уважно із завданнями, да, бо іноді нас можуть підловити на тому, що такого трикутника взагалі не існує. Так, добре, рухаємося далі. Значить, вчимо, що таке медіана, бісектриса, висота. Значить, що таке медіана? Відрізок, який сполучає вершину і середину протилежної сторони. Бачимо, тут один штришок, тут один штришок, це означає, що це рівні відрізки. Серединка – це що значить? Рівні відрізки, да, получається. Що таке бісектриса? Ділить кут навпіл, да? Тут один дужка, тут одна дужка, що означає два рівні кути. Хто така висота? Це перпендикуляр, опущений напряму, який містить протилежну сторону. Ось перпендикуляр. Що значить перпендикуляр? Кут прямий, кут 90 градусів утворюється, коли ми проводимо висоту. На трикутнику, да, на рисуночку нам обов'язково мають показати, да, оцей полуквадратик, це означає, що перпендикуляр, висота, відстань, це все аналогічні аналогічні поняття, що означають, що там прямий кут 90 градусів утворився. Є назви трикутників за сторонами. Різносторонні, всі сторони різні, рівнобедрений, дві сторони рівні. Ці сторони, які рівні, бічні сторони, третя основа. Рівносторонні, всі сторони рівні. Назви трикутників за кутами. Гострокутний, всі кути гострі. Прямокутний, один кут прямий, так, сторона, яка лежить проти прямого кута, гіпотенуза, дві інші катети. Тупокутній, один кут тупий. Так, що, пробуємо до праці. Поїхали, давайте відпрацюємо. Зараз задачки відпрацюємо на медіану, бісектрису, висоту, на периметр трикутничка. Так, поїхали. Накресли гострокутний трикутник АБЦ, проведи з його вершини медіану, бісектрису і висоту. Гострокутний, що це значить? Всі кути гострі. Проводимо гострокутний трикутничок, будуємо. Ось, всі кути гострі. Що значить гострий кут менше за 90? З вершини А. Значить, спочатку ведемо назву нашого трикутника АБЦ. Проведемо медіану. Давайте зеленим кольором. Що значить медіана з вершини А? Шукаю середину сторін БС, так, і провожу АМ. Медіана. Що вона зробила? Поділила протилежну сторону навпіл. Проведу бісектрису фіолетовим. Що робить бісектриса? Ділить кут навпіл. Значить, мій кут А поділився навпіл. Якась там АК бісектриса. Так? І проведемо висоту чорним кольором. Висоту проведемо. Ось, що значить висота? Кут прямий. Б, АH, верніше, це висота, да, перпендикулярно провела до сторони. Є. З гострокутним трикутником побачили, що і медіана, якби ми це робили з вершинки Б, з вершинки С, ми бачимо, що медіана, бісектриса, висота буде що? Внутрі нашого трикутничка. Далі, чи правильно, що на малюночку 10 і 7 відрізки АА1, Б, Б1, СС1 – це висоти трикутника АБЦ? Давайте подивимося. Ну, наче хочеться сказати, що правильно, але чого немає? Немає позначень, що це проводили кого? Перпендикуляри. Тільки ми бачимо ось позначку перпендикуляр, тільки тоді ми можемо казати, що це були висоти, да, що це була висота. Побудуй тупокутній трикутник, проведи в ньому висоти. Давайте побудуємо. Що значить тупокутній трикутник? Один кут тупий, тупий більший за 90. Да? Ось ми з вами побудували трикутник А, Б, С, А, Б, С тупокутній, кут С тупий. Проведемо в ньому висоти. У трикутнику можна провести три бісектриси, три медіани і три висоти. Якщо будемо проводити з вершини тупого кута висоту, да, під лінієчку легше, да, прямий кут, Тупого кута ми провели, да, під прямим кутом. Бачимо, що наша висота в трикутнику, да, в внутрішній в частині трикутника. Давайте тепер пробувати проводити з вершини А, да, з гострих кутів. Значить, дивіться, хто така висота? Це перпендикуляр, опущений до прямої, яка містить протилежну сторону. Тому що якщо ми зараз будемо проводити до сторони БЦ нашу висоту, да, з цього кута А, ми розуміємо, що ми не зможемо під прямим кутом привести, да, бо що таке висота? Це перпендикулярно, да, маємо опустити. Тому ми продовжуємо сторону БЦ, да, і наша висота проведена до прямої, яка містить протилежну сторону. АH1 нехай буде, так, ось інша висота нашого трикутника. З вершинки Б робимо так само. Сторону АС продовжуємо, і тільки так ми зможемо провести перпендикуляр. Да, BH2, ось наша ще одна висота. Тут аж просто. Так, є, зрозуміли, висота проведена не обов'язково, висота, що знаходиться у внутрішній частині трикутника. Так, добре, потренувались, попроводили. Побудуй гострокутний тупокутній, проведи його медіани одним кольором, висоти іншим. Дивіться, тупокутньому ми тільки що проводили висоти, да? Давайте проведемо в ньому, що нас попросили, провести медіани в тупокутньому зеленим кольором. Значить, хто така медіанка? Шукаємо середину сторони, десь, може, ось тут, да? Ось. А М дорівнює МБ, да, це буде медіана. Шукаю середину сторони СБ, так, і А, якась там М1, да, це медіана. Шукаю сторони АС, і ось Б, М2, так, це медіана. А М2 дорівнює М2, це, да, рівні відрізочки. Бо що таке медіана? Середина сторони, до середини сторони. В тупокутньому потренувалися. І гострокутний хочуть, щоб ми провели медіани і висоти. Значить, проведемо в гострокутному. Що це значить? Всі кути гострі. Що значить провести медіани? Шукаємо середини сторін. Середини сторін, так, десь ось тут, середини сторін, да, рівні відрізочки будуть наші медіани ділити. Ось одна медіана, ось інша медіана, ось третя медіана. Так, пізніше ми з вами вивчимо, що медіани перетинаються всі в одній точечці. Так, АМ, якась СМ1, БМ1 – це медіани трикутників. Давайте зробимо інший трикутничок, щоб провести в ньому висоти, да, гострокутний. Що ми бачимо? Опускаємо перпендикулярчик з цієї вершинки, чуть-чуть не перпендикулярно, да? Перпендикулярно ось тут, І перпендикулярно ось тут. Так, всі три висоти теж зійдуться в одній точечці А, Б, С. Так, перпендикулярно. Є. Далі, побудуй прямокутний трикутник, проведи в ньому висоти. Побачили, висоти в гострокутному, всі внутрі трикутничка. Висоти в тупокутньому, тільки одна висота внутрі, дві інших, що, да, поза трикутничком знаходяться. Давайте подивимося, що в прямокутному трикутнику відбувається з висотами. Хто такий прямокутний трикутник? Один кут прямий. І ми розуміємо, що сторони цього прямокутного трикутника, ось з вершинки АС, це і є його висота. Да, катет прямокутного трикутника є його висотою. Так само з вершинки Б. Так само проводимо що? Перпендикуляр до сторони АС. Тут теж висота трикутника, інший катет – це теж висота з вершинки Б. І тільки з вершини С ми можемо провести висоту, да, яка буде внутрі трикутника. Тобто дві висоти збігаються з сторонами цього трикутника, в якому? В прямокутному. Добре, далі. Давайте попробуємо на периметр розв'язувати задачки. Довжина сторони трикутної клумби 3,8 метри, 4,5, 7,5 метрів. Ось наш рисунок. Знайди довжину декоративного паркану для огорожі цієї клумби. Коли нас просять знайти довжину паркану, це що значить довжину? Треба порахувати цю сторону, плюс цю сторону і плюс цю сторону. А це що таке? Периметр, так? Тому коли нам кажуть довжину там паркану, да, довжину огорожі, або довжину плінтуса, да, в кімнаті, скільки потрібно. Це все про периметр, да, бо треба ще кожну довжину порахувати і додати. А це периметр, тому треба додати 3,8, 4,5 і 7,5. Давайте не будемо додавати все по порядку, а подивимося більш зручним способом, да, що нам зручніше спочатку додати половинку плюс половинку, да, бо тут у нас буде ціле число. І його буде легше додати потім до 3,8. 4,5 плюс 7,5. 4 додати 7 – це 11. 4 додати 7 – це 11. Половинка плюс половинка – це одиниця. 0,5 плюс 0,5 – це одиниця. 11 плюс 1 – це у нас тут 12. І 12 сантиметрів плюс 3 сантиметри 8 міліметрів – це що буде? 3 сантиметри, 12 сантиметрів – це 15 сантиметрів, так, і 8 оцих міліметрів додаємо, дописуємо 15,8 сантиметрів, це периметр, тобто такої довжини нам потрібно взяти доски так, щоб вийшла огорожа для цієї клумби. Так, далі.
ЦК, БЕ медіани трикутника. Бачимо, що рисунка нам не дають, будемо будувати самі рисунок. Шукаємо головну фігуру. Хто у нас тут головна фігура? Нам говорять про трикутник АБЦ. Нам не кажуть, що це за трикутничок, тому ми його собі будуємо ось таким чином. АБЦ трикутник. СК і БЕ – це медіани. Проведемо з вершини С медіану. Шукаю середину сторони протилежної. Це буде медіана СК. БЕ. Шукаю середину протилежної сторони з вершинки Б. Це буде медіана БЕ, да, поділила сторону навпіл. Кажуть, що АК 8 см, СЕ 10 см. Знайти периметр цього трикутничка АБЦ, якщо БЦ дорівнює 28 см. Вся сторона 28 см БЦ. Значить, щоб знайти периметр, мені потрібні всі три сторони, так? І в мене є тільки вся сторона БЦ. Але я бачу, що це медіана, що значить рівні відрізки, АК 8, і тут буде 8 см. Отже, вся АБ сторона 16, 8 плюс 8, так? БК плюс КА – це вся сторона БА. Так само і тут, що це таке? Медіани, поділила сторону навпіл, значить і тут 10 см. Отже, вся сторона АС 20 см. АЕ плюс ЕС. І тепер легко знайти периметр, тому що в мене є всі три сторони, 28 додати 20 і додати 16. 28 плюс 20 – 48, 48 плюс 16 – це буде 64 сантиметри. Так, далі. Потрібно знайти, верніше, периметр трикутника АБЦ дорівнює 38 см, знайти його невідомі сторони. Схематично собі побудуємо трикутничок АБЦ. Якщо дано периметр, да, цього трикутника 38 см, то його нам потрібно розписати, що це за 38 см такі, тому що в периметрі заховані наші сторони. Так? Дивіться, АБ додати БЦ і додати АЦ, і це скільки дорівнює? 38 сантиметрів. Тепер дивимося, яку нам умову дають. Кажуть, що АБ – це 14 сантиметрів, тобто в периметр формулу ми підставили відомі сторони, так? І будемо що робити? Шукати невідомі сторони. Тільки ми чуємо шукати невідомі з якоїсь формулки, да, будемо користуватися що правилами розв'язання рівняння. 14 перенесемо вправо з протилежним знаком і отримаємо, що сума двох сторін дорівнює 38 мінус 14. Це що в нас 24 сантиметри. Ось, вже Полегшили, да, собі трішечки розв'язок. Значить, сума двох сторін – це 24 сантиметри. Давайте будемо їх шукати. Невідома і БЦ, і невідома АЦ. Що нам дають? Нам дають тільки якусь взаємозалежність між цими двома сторонами. Тому будемо користуватися методом розв'язання через рівняння. Ведемо невідому, значить, скажемо, що B – це х, тоді А – це що буде? Теж х, так? Ну, тут у нас 14. B – це А – це рівні сторони, значить, тут х, тут х. B – це х плюс х, і це у нас 24 сантиметри. Х плюс х 2х дорівнює 24, х дорівнює, ділимо, що на коефіцієнт біля х, і х дорівнює 12. Х дорівнює 12, значить BC 12 і АС теж 12 сантиметрів. Далі, знову ж таки, не ця умова залишається, да, що сума двох сторін у нас 24 сантиметри. Так, але дають що нам іншу залежність між сторонами. Кажуть, що АС відноситься до БЦ як 3 до 1. Вводимо коефіцієнт пропорційності, тільки ми чуємо, що є відношення сторін, чи є відношення кутів. Значить, вводимо коефіцієнт пропорційності. Який? Що АС буде дорівнювати 3х, БЦ буде дорівнювати 1х, ну або просто х. Підставляємо в нашу умову, да, що сума двох сторін у нас 24 сантиметри получилось. Значить, 3х плюс х дорівнює 24. Розв'яжемо це рівняння, да, отримуємо, додамо 4х 24, ділимо на коефіцієнт біля х, х дорівнює 6. Хто такий х? Тут уважно, бо ми його позначали за х, що коефіцієнт пропорційності, так? Значить, х, тут у нас 1х, значить 1 помножити на 6, це буде 6 см, 3х, 3 помножити на 6, це 18 см. Сторона Б – це 6, сторона А – це 18. Так, і давайте третю умову проговоримо. Нам кажуть, що А це відняти Б, це буде 8 сантиметрів. Так, що це означає? Так само немає жодних із сторін, не дають нам, да, в нас є якась залежність між цими двома невідомими сторонами. Теж вводимо х. Якщо ми бачимо, що є різниця величин, це означає, що сторона АС більша за сторону БС на 8 см, або що сторона БС менша на 8 см від АС. Меншу позначимо за х, а АС буде х плюс 8, більша на 8 см. Різниця двох сторін, двох кутів чи двох величин нам дає інформацію, що одна сторона більша за іншу на 8 см. Ну, більша хто? Від більшої сторони віднімали меншу. Значить, меншу скажемо х, тут у нас х плюс 8. Могли сказати а це х, то тоді тут ми сказали х мінус 8, да? Бо BC менша сторона. Так, ну і давайте використаємо що?
позначення х та х плюс 8, підставимо ці позначення через х в нашу умову, де будемо шукати рівняння, бо нам кажуть, що відомо, що сума цих двох сторін 24, значить додамо х додати х плюс 8, це 24. Розв'язуємо рівняння, зводимо подібні доданки тут, 8 перенесемо вправо, да, невідомі вліво, відомі вправо. 24 мінус 8 – це 16. Поділимо на 2, х дорівнює 8. Підставляємо, значить менша сторона 8 см, більша 16, да, бо вона що, на 8 см була більша. Тут сторона А – це 16 см. Так, є. Розв'язали основні задачки, які зустрічаються в геометрії, да, коли розв'язуємо задачі через рівняння. Вводимо невідомо, складаємо рівняння. Давайте працювати далі. Значить, у нас М і Н середини сторін АБ і БС, трикутного вікна АБЦ. Малюночок 10,9. Периметр трикутника МБН у два рази менший від периметра трикутника АБЦ. Знайди сторону МН, якщо АЦ дорівнює 10 см. Давайте будемо дивитися, що це значить. Значить, нам сказали, що периметр трикутника МБН у два рази менший від периметра трикутника АБЦ. Що це значить? Що периметр трикутника АБЦ потрібно що зробити? Поділити навпіл. Або, як ми могли написати, або периметр трикутника АБЦ, що у два рази більше за периметр трикутника МБН, тобто периметр трикутника МБН помножити на 2. Так, А це у нас є 10 см, потрібно знайти МН. Значить, давайте розпишемо так ці периметри за сторонами, бо ми бачимо, що один трикутничок, що складається з іншого трикутничка. Так, розпишемо через сторони, да, бо бачимо, що наші периметри будуть містити якісь спільні елементи. Зараз подивимося. Тим паче нам сказали, що М – це середина сторони АБ, да? Так, зараз тут буде щось цікаве відбуватись. Розписуємо. Значить, трикутник АБЦ. Зліва ми пишемо, що це АБ, додати БЦ, додати АЦ. Справа ми пишемо, що це 2 помножити, розпишемо периметри трикутника МБН, що це МБ додати БН і додати МН. Якщо ми відкриємо дужечки ось тут справа, що в нас вийде? Що периметр наш АБ плюс БЦ плюс АЦ дорівнює Дві сторони МБ, дві сторони БН і дві сторони МН. І бачимо, якщо нам сказали, що це середини сторін, да, оця точка М – це середини сторін, що це значить? Що БМ і МА – це два рівних відрізки. Тобто дві сторони МБ – це вся сторона АБ. 2МБ – це вся сторона АБ. 2БН, да, це рівні кусочки. 2БН – це вся сторона БС. Так, і 2МН, що це таке? Ну, ми тут не знаємо, да, бо що тут з ними? Нам не кажуть, вони не знаходяться, да, там одна в іншій стороні і так далі. І що в нас виходить? Що АБ плюс БЦ, АБ плюс БЦ дорівнює з цієї сторони. Тоді в нас немає іншого виходу, щоб АЦ дорівнювало 2МН. Так, з такою умовою, що периметр у два рази більше за інший. Да, бо це АБ плюс БЦ, АБ плюс БЦ – це ж дві однакові що? Величини. Зліва і справа між ними стоїть дорівнює, так? Значить, що виходить, що АЦ дорівнює 2МН. Якщо АЦ дорівнює 2МН, то звідси МН чому дорівнює навпаки, да, половині сторони АЦ. Половині сторони АЦ поділити навпіл, а в умові нам сказали, що АЦ дорівнює 10, тоді 10 поділити на 2 – це 5 сантиметрів. Так, ось так за допомогою периметрів розв'язуються ще й такі задачки. І давайте. Середнє арифметичне всіх сторін трикутника дорівнює 10 дециметрів. Знайти периметр трикутника. Так, значить, якщо у нашого трикутника три сторони, то середнє арифметичне трьох сторін, що це таке? А плюс Б плюс С поділити на 3. Що значить середнє арифметичне? Сума цих чисел поділити на <coughs> правда, <laughs> поділити на їхню кількість. Значить, середнє арифметичне трьох сторін трикутника дорівнює 10 дециметрів. Потрібно знайти периметр трикутника. Для того, щоб знайти периметр трикутника, не завжди обов'язково шукати окремо сторону А, окремо сторону Б, окремо сторону С. Можемо дивитися в залежності від умови, шукати що? Суму цих трьох сторін. Мені навіть іноді не цікаво окремо А, скільки окремо Б, окремо С. Для периметра мені потрібна сума трьох сторін, там, чи суму можна загнати двох сторін, в залежності від того, яка умова. Ось моя сума трикутника, мені сюди треба дістатись. Якщо сума трикутника поділити на 3, це 10 сантиметрів, да? Утричі менше, да, оцей периметр, значить весь периметр буде що у нас? Утричі більше, да? На 3 можемо помножити, щоб що зробити? Знищити знаменник, ліву і праву частину рівняння помножити на 3. Тут домножимо на 3, бо в нас зліва дріб, Коли ми множимо на число, наше число множиться на чисельник. І тут домножити, і 10 домножити на 3. Тут 3 і 3 знищується, справа у нас буде 30 дециметрів. Так, периметр 30 дециметрів. Ще працюємо. Медіана трикутника АБЦ і Б. Медіана трикутника АБЦ і БМ дорівнює МЦ. Значить, медіана трикутника, зрозуміло, що це таке, так? Це що вона поділила сторону навпіл, значить, АМ дорівнює МЦ, бачимо рівні відрізки. І нам ще кажуть, що БМ теж дорівнює МЦ, значить, теж тут ставимо штришок. Всі ці три рівні відрізки, всі ці три відрізки рівні між собою. Потрібно знайти периметр трикутника АБЦ. Якщо периметр трикутника АБМ, периметр трикутника АБМ 16 і БЦ у нас 8 сантиметрів. Значить, розпишемо оці 16 сантиметрів. Хто це тут такий? Значить, трикутник АБМ, значить, це АБ додати БМ і додати АМ. І бачимо, що БМ і АМ, да, це вся сторона АЦ, бо БМ дорівнює МЦ. Значить, АМ плюс БМ – це те саме, що АМ плюс МЦ, да? Рівні відрізки. Значить, тут у нас вся сторона АЦ. І що в нас виходить? Що ці 16 сантиметрів – це АБ додати АЦ. Да, не вистачає що для нашого великого трикутника? Сторони БЦ, бо що таке периметр трикутника АБ, С, АБ плюс БЦ плюс АЦ. АБ плюс АЦ вже є, що це 16 сантиметрів, тому до 16 ми додамо третю сторону 8 і отримаємо весь периметр трикутника.